Дозвольте мені дуже швидко поговорити про сатисфакцію. І що означає сатисфакція як частина системи репарацій постраждалим особам, не відшкодування державі на міждержавному рівні, а саме репарація, спрямована особам, що постраждали. Це визнання і вибачення з боку злочинців за скоєні злочини, а держави за дозвіл їх вчинення. Ви бачите, що я кажу «вина за дозвіл на вчинення акту насильства». Тож в цьому випадку це було б вибаченням з боку Російської Федерації, Путіна за те, що вони скоїли по відношенню до України та українців. Це те, чого, напевно, ніхто не очікує і що, певно, і не станеться ще довго, хоча Міжнародний кримінальний суд, МКС, залишається вірним своєму ордеру і буде знайдено спосіб затримання, хоча навіть за таких обставин варто пам'ятати, що деякі обвинувачені МКС ніколи не вибачалися за скоєні злочини під час судового процесу. Тож це очікування. В ідеальній ситуації люди усвідомлюють, що вчинили щось погане і вибачаються за це. Вони визнають свою провину. Я дійсно думаю, що у випадку з Росією, російським керівництвом нам не варто цього очікувати. Але також не слід забувати щодо визнання державою проживання постраждалих свого обов'язку забезпечувати захист прав своїх громадян. Всі ми розуміємо, що Україна в цьому контексті опинилася в дуже складній ситуації. Вона зазнала повномасштабного вторгнення з боку іншої країни і мала вкрай обмежені можливості захисту життя і добробуту громадян, які зазнали такого жорстокого нападу. Держава зробила дуже багато. Ми пам'ятаємо, що сталося в лютому 2022 року. І завдяки хоробрості захисників, мудрості керівництва та підтримці міжнародної спільноти ситуація не склалася катастрофічно, інакше доля Бучі спіткала б всю країну. Важливо, щоб держава Україна надала постраждалим особам належний статус. Я впевнений, що для вас це не є чимось новим. Люди, які постраждали внаслідок природних або техногенних катастроф, таких як Чорнобиль, наприклад, отримували певний правовий статус в країні, і вони досі отримують певні засоби правового захисту завдяки цьому. Думаю, що це є кращою формою сатисфакції. Факт, що моя держава визнає мене особою, що постраждала, це вже дуже-дуже важливо. Отже, дуже коротко про сатисфакцію. Індивідуальне визнання статусу особи, що постраждала, є дуже важливим для цих осіб. Я працював у Сьєрра-Леоне над питанням репарацій. На той момент особи, що постраждали, були зареєстровані там, і вони були визнані державою. Була велика церемонія в будинку президента, і, за словами постраждалих, тепер, коли у них є ця картка, на якій написано «Я є особою, що постраждала від конфлікту в Сьєрра-Леоне», я більш не постраждалий. Тепер я переможець. Це повністю змінило сприйняття людей одномоментно.
Це дало їм усвідомлення того, що держава визнає їх, і завдяки цьому вони раптом відчули себе переможцями. Було дуже цікаво відзначити такий досвід. Отже, сам факт визнання надає правовий статус особи, що постраждала від війни, особи, що постраждала від воєнних злочинів, різних їх видів. Це вже крок назустріч до сатисфакції. Потім можуть бути різні символічні заходи. Це можуть бути меморіали та заходи пам'яті, колективні або індивідуальні тощо. Отже, ми можемо обговорити це більш детально, але це вже відбувається. Коли я пересуваюсь Києвом, я бачу багато нових пам'ятників і меморіалів, які встановлюються на замовлення держави або створюються самими людьми. Я бачу на Майдані прапори загиблих воїнів. Я бачу мурали, на яких зображені особи, що постраждали серед цивільного населення. Тож ці процеси меморіалізації через створення меморіалів на регіональному рівні, тимчасових чи постійних, вони вже відбуваються. Це свого роду елементи сатисфакції. Це зразок того, що ми називаємо репараціями постраждалим. Вони не можуть бути забезпечені судом. Тож, повертаючись до контексту, пізніше ми обговоримо, яка частина репарацій може бути надана через судову систему, переслідування злочинця, засудження злочинця, винесення вироку, а потім задоволення вимог про надання репарацій через кримінальне правосуддя або через цивільну справу, і яка частина не може бути забезпечена. Ось чому важливо, щоб ми відокремили і розглянули обидва – адміністративне і судове відшкодування – з різних точок зору. Ми ще повернемося до цього питання. Поняття компенсації як форми надання репарацій є одним із найбільш відомих, і це найпоширеніше розуміння того, що таке репарації. Кожна країна має свою культуру компенсації, і в деяких країнах важко знайти переклад слова «репарації», який би автоматично не мав на увазі компенсацію. Тож, безумовно, люди потребують компенсації. Кожна особа, що постраждала від насильницького злочину, навіть у цивільній ситуації, має право на компенсацію або через судовий процес, або в позасудовий спосіб, незалежно від того, чи ведеться судовий розгляд. Багато європейських країн мають спеціальні компенсаційні фонди для осіб, що постраждали від насильницьких злочинів, з яких постраждалі, незалежно від наявності рішення суду, вправі звернутися і попросити про компенсацію. Компенсація є важливою, безумовно необхідною, і це те, що буде невід'ємною частиною української адміністративної комплексної програми відшкодування збитків. Фактично, всі ці заходи вже запроваджені, деякі закони забезпечують компенсацію, деякі з них передбачають компенсацію, засновану на потребах, а деякі з них на правах. І я думаю, що тут важливо розрізняти сферу роботи уряду України та парламенту, потребу в більш широкому законодавстві, а також в нормативно-правових актах, що реагують на нагальні потреби. Наприклад, закон щодо внутрішньо переміщених осіб, який є чинним на даний момент, Йдеться не про юридичне рішення, що вимушені переселенці заслуговують на компенсацію через порушення їхніх прав, через те, що мало місце примусове переміщення, як порушення міжнародного гуманітарного права та прав людини. Вони отримуватимуть компенсацію, тому що вони її потребують. Вони перебувають у скрутному становищі. Їх переміщено з одного місця в інше без жодної підтримки, без жодних документів, без жодних грошей. А з іншого боку, варто розглядати деякі нововведення до законів в Україні, такі як компенсація за кредитами на нерухомість, де компенсація надається як право, а не як необхідність, зважаючи, що пошкоджені будинки людей, можливо, були відремонтовані міжнародною організацією, самими людьми, урядами тощо. Але уряд визнав, що вони потребують компенсації, і цей процес триває. Існує відповідний закон, він дуже пристойний, і нам треба подивитися, як і наскільки він буде працювати. Між тим, у нас, експертів у цій галузі, є певні застереження щодо ефективності цього закону. Тож нам потрібно подивитися, чи можемо ми йому сприяти та вдосконалити його. Наприклад, для запровадження фінансової компенсації, яка надається за шкоду, збитки та ушкодження у формі одноразової виплати, фіксованих платежів, розстрочки, щомісячної пенсії, інших форм. Але це може бути також компенсація за втрачені можливості. Ми також можемо уявити, я думаю, що це дуже важливо, враховуючи міжнародні зусилля і міжнародний реєстр, що через переміщення і різні злочини, яких зазнали люди, вони не лише зазнали безпосередньої шкоди у вигляді поранень, катувань, затримань. Вони також зазнали інших втрат. Вони втратили роки освіти, дохід, сімейне життя, сім'ї були розділені. Вони втратили пенсію, свої особисті документи і так далі. Тому я думаю, що це дуже важливо, думаючи про компенсацію, думати не тільки про відшкодування шкоди, тілесних ушкоджень, про рівень непрацездатності, за шкоду якої вона зазнала, а думати трохи ширше про втрати можливостей, які вони могли б мати, якби порушення не відбулося. Отож це все дуже важливо для компенсації.